З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, не пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
З Новим роком! Тиш! Спливає час в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять, а ми, ми всі земляни пересічні, озираємося назад, крутимо колесо історії і пригадуємо окремі історичні події, які відбулись в кінці березня в різні історичні епохи. Березень завершується скоро перше квітня, а першого квітня відзначається свято Нового року. перше квітня – Новий рік, хіба ні? А ось тепер без жартів. Чи знаєте ви, де в Україні розташована Сербія? Я вам більше скажу, у нас їх дві – Нова Сербія та Слов'яно-Сербія. А справи обстояли ось яким чином. В тисяча сімсот п'ятдесят першому році австрійська влада провела реформу військового кордону в Банаті. Це від Адріатичного моря до Карпат. Це означало роззброєння частини сербського населення, яке раніше служило у військових поселеннях. Їх ще називали граничарами, бо вони захищали границю, себто кордон Австро-Угорщини. Особливо на території під назвою Война країна, тобто військова країна або військова границя. Багато сербів, які звикли до військової служби і володіли військовими привілеями, не захотіли ставати звичайними селянами і втрачати, окрім свого військового звання, ще й свою автономію. До того ж, вони сповідували православ'я, а австро-угорці почали пропагувати католицизм. Дізнавшись про такий справ речей, цар Російської імперії Петро Перший запрошує цих сербів до себе. Він казав, що ми тут, мовляв, заселяємо південні рубежі, от взамін пропонуючи пільги, землю і збереження військового укладу життя. Ось за ініціативи полковника австрійської служби Івана Самойловича Хорвата серби та й інші південні слов'яни, але все ж здебільше такі серби, і почали велике переселення. По правді кажучи, це була палка на два кінці, як то кажуть. З одного боку, серби так і лишались військовими, до того ж вони так і захищали землю, хоч тепер вже й не свою, від Османської імперії.
З іншого боку, вони фактично стали маріонетками в руках царської влади, оскільки цих сербів влада бачила лише як інструмент колонізації так званої Новоросії. Ось цю от територію, куди вони поселились, згодом фактично позбавили не те, що автономії, назви. Однак я не все ще розповів. Власне, а куди ж переселялися серби? В тисяча сімсот п'ятдесят другому році військова колонія під назвою Нова Сербія з'явилася на теренах сучасної Кропивниччини чи Кіровоградщини. Ось зараз ви бачите її на карті. Ба більше, серби не лише ту територію називали Сербією, ну хоч і новою, вони і села на свій лад називали. Наприклад, будь-який сучасний серб вам скаже, що Панчево – це місто по іншу сторону Дунаю від столиці Белграда. А ось і в Кіровоградській області існує село Панчеве, яке було так назване дев'ятою ротою Новосербського кінного гусарського полку. Наступного року сербські, болгарські та македонські сім'ї почали з'являтися між тим місцем, де на карті позначено Луганськ, адже, як ми знаємо, такого міста ніколи не існувало, та Бахмутом, від якого наразі теж лишився лише напис на карті. Так і з'явилася Слов'яно-Сербія. Бахмутський гусарський полк навіть брав участь у семирічній війні з боку Австрії проти Прусії за Сілезію, ну це де Вроцлав. Між іншим, Вінстон, Вінстон Черчилль, ось він казав про цю семирічну війну тисяча сімсот п'ятдесят шостого — шістдесят третього років, що ось це насправді Перша світова. Перша світова – це друга, а Друга світова – це третя. А виходить, що нас очікує вже четверта. Але повернімося до Сербії на українських землях. У тисяча сімсот шістдесят четвертому році Нова Сербія і Слов'яна Сербія були ліквідовані і увійшли до складу Катеринославської губернії. Формально причиною стало те, що колись пусті території наразі вже заселені, загрози зовнішньої для них більше немає, і тому і сенсу нема тримати їх в статусі таких от автономних колоній. Але помітьте закономірність. тисяча сімсот десятий рік, Гетьманщина, Конституція Пилипа Орлика. У тому ж таки тисяча сімсот шістдесят четвертому році її царськими руками було ліквідовано. Запорізьку Січ в тисяча сімсот дев'ятому році вже один раз зруйнували, але козаки не здавалися. Тому в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році російська влада в особі Катерини Другої ліквідовує її. Згадаймо про анексію Кримського ханства в тисяча сімсот вісімдесят третьому році. Весь південний кордон тодішньої Росії перестає бути зоною автономій і перетворюється на керовані губернії. Фактично, знищення як двох Сербій, так і автономії козаків – це була політика зміцнення центральної влади та усунення потенційних вогнищ націоналізму. А якби серби чи козаки і надалі зберігали би автономію, а чи не захотіти би їм створити яку-небудь свою окремо, відповідно, сербську чи запорізьку область у Російській імперії, чи навіть оголосити незалежність?
От цього і боялися в Російській імперії. А в двадцять другому році що? Навпаки, визнали незалежність Запорізької області в Росії. Що це таке? Тож не забуваємо, панове українці, що у нас в нашій Україні існують, не існували, все ж таки існують дві історичні території. Нова Сербія та Слов'яно-Сербія. Пам'ятаймо і їхню історію. першого квітня тисяча вісімсот дев'ятого року народився чоловік, який підписував свої твори різними іменами. Пасічник Рудий Панько, В. Алов, П. Глечик, Г. Янов. Але справжнє його ім'я Микола Васильович Гоголь Яновський. До речі, інколи він викидував всі букви свого прізвища, окрім О. І ще один такий собі псевдонім робив – О О О О. Це, до речі, ось це от слово двічі на поле чудес було загадане. Народився Гоголь у Великих Сорочинцях на Полтавщині. Казати це зайве чи ні, не знаю, але ну, якщо вже сказав, то сказав. Навчався він у Ніжинській гімназії, де вчителі, наприклад, забороняли учням читати літературні твори сучасників. Власне, їх ця ініціатива була чи наказ згори, але заборона, звісно, тільки підігравала інтерес. Мав Гоголь феноменальну пам'ять, активно брав участь у літературному гуртку, а на його світогляд вплинуло колоритне дитинство. Здавалося б, із нього міг вийти романтик, але переїзд до Петербурга в тисяча вісімсот двадцять восьмому році зняв із Гоголя рожеві окуляри. Шукав він там роботу і знайшов. Писарем першого столу другого відділення департаменту уділів Міністерства уділів. Але писар, ну той же ж самий письменник, тільки ж потрішки, трішки по-іншому називається, хіба ні? Ну, насправді ні, але Микола Васильович думав, що так, тому і продовжив іти до мрії. Свій перший літературний експеримент, поему «Ганс Кюхельгартен», Гоголь видав під псевдонімом, але твір провалився, і він поспішно скуповував примірники, щоб знищити їх. Через декілька років і після кількох невдалих спроб він усвідомив, що тема побуту та звичаїв Малоросії, як тоді казали, викликає чималий інтерес у петербурзької публіки. Так і з'явилися перші твори, які привернули увагу впливових критиків. Одним із тих, хто помітив Гоголя, був Петро Плетньов, котрий допоміг йому згодом отримати місце викладача в жіночому патріотичному інституті. І ось звідси і почався його зірковий шлях до літературної слави. Вечори на хуторі біля Диканьки високо оцінив навіть Сашко Пушкін, а що вже казати про інших? А от щодо Шевченка, ну він читав Гоголя, його твори, але особисто їхні шляхи так і не перетнулися, хоч тривалий час вони і мешкали в Петербурзі. Так то, може, і зустрічались вони на вулиці, але не більше. Що це, шахед летить, мопед цей чи що?
Якщо що, ми перервемо передачу, але сподіваємося, що нічого страшного не, не відбудеться. Значить, потім про Гоголя заговорили і в Москві. Далі були Тарас Бульба, Вій, Ревізор, Мертві душі та інші твори, про які нам, ну, мабуть, що розповідали колись там у школі на уроках літератури. От чи читали ви хоча б перший том поеми «Мертві душі»? Скажу, що багато хто розчаровувався, коли починав читати. Бо коли думаєш про Гоголя, ну там от Вій, Вечори на хуторі оці от, то можна подумати, що і тут буде щось таке містичне – мертві душі. А насправді у поемі йдеться про чиновників, бюрократію та приховування факту смерті людини. М? Але все одно є що почитати. А іще що, в тисяча вісімсот сорок другому році Гоголь згадує, що задумав створити ту поему в трьох томах. Писав Гоголь не аби як нось, як я сценарій створюю, а працював над кожним текстом кропітливо, допрацьовував, удосконалював, як от Людмила Іванівна. Уявіть собі, вона текст до передачі Кагарличчина тижневик новин від руки пише, мабуть, що чорнильною ручкою, на папірусі, ну або ж на папері обухів. От. Але чим вище злітаєш, тим, як відомо, болючіше падати. Гоголь став настільки самокритичним, що рукопис другого тому «Мертвих душ» спалював двічі і обидва рази тисяча вісімсот сорок п'ятого року. Спалив, знов написав, знов спалив. А третім, третій том так і не розпочав. Сім років він подорожував по світу, аби перепочити. Зрештою, повернувся до Москви, де знову взявся за другий том «Мертвих душів» вже начисто. Якось Гоголь дав його почитати протоієрею Матвію Костянтинівському, той прочитав, сказав, що таке писати не можна, тож Гоголь так і зробив. Знов спалив усе написане, після цього відмовився від їжі і через кілька днів помер. Щодо того, ким він був за національністю – українцем, росіянином чи малоросом, сперечатися можна довго. Кожен зробить висновок сам. А от щодо пам'яті про нього, тут факт. У Великих Сорочинцях пам'ятник Гоголю поставили більше ста років тому, в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. А ще в Україні існує дуб Гоголя, за який вам краще розповість Людмила Іванівна. Бо хто, як не вона, так мальовничо і з усією повнотою розкриє, розповість про Дмитра Прокоповича Трощинського і його парк. Ну, тут я із професіоналами свого діла тягатися не буду. Якось я із Семеном, нашим режисером, що ось тут постійно стоїть, їхав у тролейбусі і підслухав розмову двох людей, чоловіка і його дружини.
Жінка, значить, розповідала, що після хвилі перейменувань населених пунктів взагалі, і вулиць в нашому місті, зокрема, можна загубитися. Ми з ними розговорилися, а он Семен, до речі, розказав, що ось це от він перейменовував вулиці на Яндекс-картах. А той чоловік розповів, що коли працював водієм, якщо не помиляюсь, якоїсь там вантаж, вантажного маш-, вантажної машини якоїсь, вантажного авто, то він, ну, звісно, багато по місту їздив і не знав лише одну вулицю, де вона розташована, вулицю Яна Гамарника. А виходить, що всі інші вісімсот сорок дев'ять вулиць він знав, так чи що? Аж ось у дві тисячі шістнадцятому році ту вулицю перейменували і назвали на честь Миколи Сціборського. Як і поборник сталінських репресій Ян Гамарник, Микола Орестович Сціборський теж народився в Житомирі. Це відбулося двадцять восьмого березня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. В юності він навчався в міському училищі, після чого вирушив до Одеси, де вступив до інженерного училища. І так би його життя і було нецікавим та позбавленим пригод, аж ось Перша світова війна перекреслила всі плани. Сціборський опинився на фронті. Двічі його ранили німецькі солдати, а ще й одну газову атаку він пережив. Звісно, він воював у складі російської імператорської армії. Однак, коли в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році розпочинаються, назвемо ці події так, народні хвилювання, які призвели до появи в тому числі незалежної української держави, треба було з цієї армії, на думку деяких прихильників власне незалежності майбутньої України, сформувати українські частини. Очолив новостворену українську військову раду Микола Міхновський, на Західному фронті працював Симон Петлюра, а окремий український курінь очолив найстарший за рангом офіцер поручик Сціборський. Згодом сформували армію У Ен Ер і інвалід із втратою п'ятдесят відсотків працездатності. Газова атака таки далася знаки. Микола Сціборський вже не міг воювати як раніше. Натомість голова Ради народних міністрів Всеволод Голубович призначив його на посаду військового референта Генерального секретаріату Центральної Ради. Враховуючи, що ось цей от Генеральний секретаріат був попередником уряду У Ен Ер, то можна, в принципі, порівняти ось цю державну роль із секретарем Міністерства оборони. Однак, в принципі, ця посада більш відповідає заступнику міністра оборони, ну або, може, і раднику з військових питань в уряді. Першим заступником міністра оборони України, нагадаю, наразі є Іван Юрійович Гаврилюк. Ну, якщо, звісно, не замінили на когось іще.
За ось той період від зйомок до ефіру передачі. До речі, Іван Гаврилюк народився на Житомирщині, як і його попередник Олександр Олексійович Павлюк, як і ще один попередній перший заступник міністра оборони Володимир Миколайович Можаровський. А про що це говорить? Що Житомир – це сила, це міць, це наша військова опора. Так от, повертаючись до Миколи Сціборського. Пережив він, значить, гетьманат, потім директорію, де посідав різні військово-адміністративні посади. А із часом, коли батьківщину захопила Червона армія, емігрував у Польщу. Звідти в Чехословаччину, аби завершити навчання і отримати середню освіту. Там він познайомився із таким собі Дмитром Демчуком і заснував із ним Українське національне об'єднання в Чехословаччині. Далі в те об'єднання вливалися Союз визволення України, Спілка націоналістичної молоді і Союз українських фашистів. Про нього я кілька слів сказав у передачі за перше лютого. Так і з'явилася Ліга українських націоналістів. А під час першого конгресу українських націоналістів в місті Відень Сціборський був головою з'їзду та став одним із засновників ОУН – Організації українських націоналістів. Микола Орестович був одним із найближчих соратників Євгена Коновальця, лідера ОУН, а після його загибелі в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році фактичним керівником. Він наполягав на дисципліні, чіткості організації та боротьбі за незалежність України в умовах політичних змін в Європі. Коли в тисяча дев'ятсот сороковому році відбувся розкол ОУН на бандерівців та мельниківців, Сціборський залишився в таборі Андрія Мельника. Життя його обірвалося трагічно. тридцятого серпня сорок першого року знов таки в Житомирі, поблизу міського училища, де якраз він і вчився. Його було вбито разом із Омеляном Сеником. Сеник, до речі, окрім всього іншого, головував на другому зборі ОУН-М в Римі. Історики твердять, що атентат, тобто замах, здійснили німецькі нацисти. Та хоч як би там не було, внесок Миколи Орестовича в ідеологію українського націоналізму, яким так вже лякають росіян російські ж пропагандисти, а з ним боролися німецькі нацисти, ось внесок в нього виявився значним. Могила Сеника і Сціборського знаходиться на подвір'ї Спасо-Преображенського собору Житомирської єпархії У П Ц Московського патріархату. О! А ну, малята, скажіть Святому Миколаю, хто такий Олександр Довженко. А ось тепер я звертаюсь до представників старшого покоління, як Дід Мороз до дідів. Хто такий Олександр Довженко?
І найцікавіше тут те, що обидві відповіді, обидві правильні. Хоча зачекайте, Олександр Довженко, видатний кінорежисер, народився в вересні. Чому я про нього розповідаю зараз, двадцять дев'ятого березня? А тому що мова не про нього. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, якраз ось цього дня, двадцять дев'ятого березня, народився Олександр Довженко, який не той Олександр Довженко, а інший Олександр Довженко. Ну, годі вже з пустого в порожнє переливати. Олександр Романович Довженко, із Севастополя родом. І не дивно, що він із маличку пішов працювати матросом. Аж раптом виявилося, що маленький Сашко вміє загіпнотизовувати всіх навкруги. Ну, давайте зробимо на цьому бізнес, подумали батьки Олександра і віддали його на навчання до медінституту. Але після Другої світової якось про психотерапевтичні методи пана Довженка забули, мабуть, відповідні документи, якщо вони були, загубилися, і призначили його главврачом шкірно-венерологічного диспансеру. Але і там він всіх гіпнотизував. І так він то робив, що після його сеансів від нього люди виходили і казали: «Все, більше алкоголь не буду пити». А що ж це за пресловутий метод Довженко такий, на який ціле Міністерство охорони здоров'я ес ер ес ер патент видало, лишається мало вивченим. Подейкують, що там відбувалося наступне. Пияка приходив до кабінету Довженка, той його, значить, вводив в стан гіпнозу. Але оскільки гіпнозом володіють лише цигани, наприклад, ось вони, ці житомирські цигани, вони раніше у нас на Житньому ринку дислокувалися. Їх так і називали цигани з Житнього чи цигани з Московської. А коли вулицю Московську перейменували на Небесної Сотні, то вони стали циганами з Небесної Сотні. Так от, гіпноз Олександра Довженка був лише відволікаючим маневром. Кодування від алкоголю відбувалося так. Пацієнт вставав зі стільчика і робив десять присідань. На сьоме присідання Довженко швидесенько забирав стільчика і ставив замість нього пляшку алкоголю. А відразу після наступного присідання Довженко називав код. Що за код? Від сейфу? Ні. Цифру чотиризначну, інколи п'ятизначну, частіше за все в рублях, але бували випадки, що й в доларах. Ось цю суму і повинен був заплатити горе пацієнт, щоби ту пляшку звідти, значить, куди вона потрапила, ось Довженко дістав. От. Процедура завершилася, а коли люди згадували, що відбувалося під час ось цього гіпнозу, то після цього, м'яко кажучи, сеансу всі раптово стілювалися і навіть не наближалися до пляшки з алкоголем і, і на кілометр. Бо як повернешся до свого минулого алкогольного життя, доведеться ще раз іти до доктора, знов присідати десять раз, а там і код трішки збільшиться. Та й послуги проктолога не дешеві. Ну а що, сам Довженко не розповідав про свій метод, то звідки ми знаємо, що він не був ось, ось, ось таким от. Так що, якщо ви живете на вулиці Довженка, Дізнайтеся, чи на честь правильного Довженка її назвали. Я ось, наприклад, у цій от книжці от дізнався, що гарна книжка, правда? Знов я перед вами нею хизуюся. Ну а що, тут же буква Ж така сама, як на нашому логотипі. Причому, коли наш режисер того логотипа малював, він і гадки не мав, що і ще десь зображена така сама буква. Ну, головною метою у нього було, звісно, піддиферити логотип Т Б Кагарлик. Ну, а те, що буква співпала, то я вже потім побачив, коли вже ось от книгу до рук узяв. Так що, ось з цієї книги я дізнався, що на честь правильного Довженка вулицю назвали в Житомирі. От, таке отам от написано. Так, кладу назад книжечку. О. Чи знаєте ви такого новозеландського дослідника комах на ім'я Джордж Вернон Гадсон? А чи колись чули ви про британця Вільяма Віллета? Вони обидва переслідували власні цілі, однак виявилося, що якщо прислухатись до їхніх ідей, то можна зекономити ледь не половину свічок, газу чи чим тоді освітлювались домівки та вулиці. Вони обидва пропонували ввести так званий Daylight Saving Time, що українською можна перекласти як «час збереження денного світла», або ж по-простому літній час. І дійсно, влітку сонце встає ледь не в чотири години ночі, коли всі ще сплять, а заходить за горизонт о восьмій вечора, і всі починають вмикати освітлювальні прибори. Чи не логічніше вставати і лягати із сонцем, щоби як сонце о п'ятій ранку встало, так і ми? Та й цілу годину ввечері можна не вмикати ліхтарі. Вперше на такий експеримент по крутінню стрілочок на годиннику наважились в тисяча дев'ятсот сьомому році в двох містах канадійської провінції Онтаріо. А із тисяча дев'ятсот сімнадцятого року годинники почали переводити двічі на рік ледь не у всіх країнах світу, окрім колишніх африканських колоній, декількох країн Центральної Америки та Південно-Східної Азії. Адаптуватися до змін на годинниках зручніше у вихідні дні, але не обов'язково в один той самий день по всій земній кулі. Наприклад, в США на літній час перестрибують у другу неділю березня, а повертаються до так званого зимового у ніч на першу неділю листопада. Отак от час йшов, і на поточний момент багато країн світу вже встигли відмовитися від такої практики. І станом на зараз Daylight Saving Time запроваджують за винятком деяких територій у Канаді, США та Гренландії, в Чилі, Новій Зеландії, Половині Австралії, в Ізраїлі, Єгипті, а також у всіх країнах Європи, окрім Туреччини, Білорусі, Росії та окупованих територій України. Тому, якщо і приймати рішення про скасування переходу на літній час, то, знаєте, давайте якось централізовано, порадившись із лідерами країн Європи, а не так, що ми вирішили одноосібно, так і буде. Скасувавши літній час, ми лише скоріш отримаємо такий бардак, як в Росії чи Китаї. Діти йтимуть до школи ще затемно, а різниця між сусідніми часовими поясами становитиме дві години. А те, що наш літній час співпадає з часом в Москві, ну, знаєте, у нас і алфавіт співпадає. І відмовлятись лише з тієї причини, що у ворога так само, це стріляти собі в ногу. Завтра Пуйло видасть указ про восстановлення історичної справедливості і перейменування рубля в гривню. І що, нам тепер перейменовувати гривню і ще щось? Панове, давайте не цікавитись, а що там в городі в сусіда, особливо якщо він хворий на голову. У нас свій город є, плекаймо його і оберігаймо від хворих на голову сусідів. Так що, давайте робити так, як робить люд у Європі. Переходить завтра на літній час о третій ночі на годину вперед. Не приплутайте. А осінь в жовтні вони продовжують на одну годину, крутячи стрілочки назад. Та й зрештою, які ще стрілочки? Вон, знаєте, це у мене ще залишився рудимент у вигляді годинника зі стрілочками. А чи не всі годинники вже кілька років як самостійно перекладають, о, переводять час, а ми того й не помічаємо. Тож бо, цієї ночі годинники переведуться на годину вперед, а які не вміють того робити, то ви їм допоможіть, будь ласка, щоб не заплутатись у зимовому та літньому часі. А ви, мої любі телеглядачі, дивіться нас у будь-який час, і взимку, і влітку. Оскільки ми виходимо на Ютубі, а там можна нашу передачу подивитися коли завгодно. Не обов'язково о шостій вечора в суботу. Але все одно я буду на вас чекати рівно за тиждень. І ще я чекаю на ваші листи, у яких напишіть про те, що би ви хотіли, значить, почути у наступних передачах. Святковий спецвипуск «Колеса історії» завершено. З новим ро... Ой, <laughs> з першим квітня всіх вас!